Ще ніколи загрози ядерної війни та глобального природного колапсу не були такими реальними. І навіть удар астероїда по певних країнах більше не здається малоймовірним. Адже земляни все частіше закликають небесну відплату за безвинно пролиту кров дітей та дорослих. Тому космічні лиха та жахливі цунамі не за горами. Без любові світ здригається і стогне. Для багатьох людське горе стало просто бізнесом. Тому прийде апокаліпсис. Прокидаються і готуються до вибухів супервулкани, здатні стерти з лиця землі розвинені цивілізації. І у всьому винна людина, вінець творіння, яка відмовилася від Творця. Світ стогне від болю, тому що приходить кінець безбожному правлінню людей на землі. Час язичників закінчується, так сказав Господь. Незабаром відбудеться зміна влади. Прийде Ісус Христос і очистить наш спільний дім від зла. На нашій оновленій планеті буде тисячолітній рай з Богом. І сьогодні Всесвіт уже вступив у родові муки перед народженням нової цивілізації.